Вітаю усіх! Мене звати Інна Фурман. Я керівник благодійного фонду «Обійми нації», також керівник і засновник компанії три D U T. Сьогодні я вам трішки детальніше розкажу про наш будинок. Перший, напевне, в Україні, який ми надрукували. Саме так, ми перестаємо будувати будинки і починаємо їх друкувати. Це перший результат українського продукту, оскільки надрукував цей будинок саме український принтер. Наша компанія створила перший і єдиний в світі український принтер. Також прописала програмку, яка називається «Софт», яка допомагатиме адаптувати звичайний проект з автокаду або архікаду під те, щоб ми його могли надрукувати. І також саме наша компанія створила софт унікальний, який допомагає працювати нашого п'ятиметрового красення саме за тією траєкторією, яку ми йому задаємо. Сьогодні я вам хочу показати і розповісти трішечки про реалізований проект за допомогою ста п'яти партнерів. Саме так. Ми благодійний фонд, який об'єднали навколо проекту сто п'ять партнерів. І все, що ви бачите навколо, це результат нашої плідної роботи. Якщо ви звернете увагу, то ви помітите, що стіни нашого будинку залишилися автентичними. І затишку цим бетонним стінам надали саме наші українські представники бізнесу, люди небайдужі, які хотіли створити затишок для наших дівчат, для родини загиблого героя, які абсолютно безкоштовно отримують цей будинок. Трішечки зроблю вам невелику екскурсію. Ось тут зала вітальня. Ви бачите, що у нас кухня, де в майбутньому дівчата будуть готувати всякі смаколики свої. Надіюся, що саме за цим столом вони будуть проводити свій час для того, щоб обговорити, як пройшов весело їхній день. І тут, окрім, напевне, дитячого сміху, нічого іншого лунати і немає. Ні сліз, ніяких страхів, лише щастя. Досить уже, настраждались, пора уже її життя жити мирно і щасливо. Давайте я вам ще покажу декілька кімнат. Одна із моїх улюблених кімнат – це ось така спальня. Це спальня дорослої старшої доньки. Я надіюся, що маленькому Богданчику, їхньому сину, дуже сподобається ця кімната. І я надіюся, що дійсно саме тут він буде відчувати себе вдома і в затишку.
Я вас хочу познайомити з першим мешканцем цього будинку. Петька. Насправді це не вигаданий герой, це півень, який жив тут навіть на початку реалізації нашого проекту. Саме цей півень весь час мені заважав давати інтерв'ю. Його зараз немає, але це не моя заслуга. Його просто куниця забрала кудись з собою погуляти. Так ось, в нашому будинку, окрім ось такого першого мешканця оригінального, є ще кімната подвійного призначення. Ми її називаємо такою монолітною капсулою, оскільки наша технологія, коли ми друкували будинок, в проміжку між стінами, ми ось цей один із проміжків один утеплили, а інший залили важким бетоном. Тому саме тому ця кімната, вона і слугує з однієї сторони як спальня, а з другої сторони, при необхідності, як безпекова. Ходімте, покажу вам. Ось так виглядає спокійний, безпечний сон. Як ви бачите, вся кімната, вона залишена автентичною, тобто стіни, ми нічого з ними не робили, окрім того, що просто пофарбували. Також розташували ще безпекове вікно. Ми любимо говорити, що ця кімната побудована за принципом мамад, як в Ізраїлі. На жаль, це країна, яка давно живе в стані війни, і вона знає, які вимоги мають бути. Ми перейняли трішечки досвіду, і саме керуючись ось цими установками, ми створили ось таку безпекову кімнату. Пишаємося нашими партнерами, які долучилися до нашого проекту, і безмежно їм вдячні. А ще потрібно сказати, що ось таке вікно є у нас і у Луврі. А це означає, що ми наших дівчат настільки любимо і бережемо, і охороняємо, як Лувр охороняє свої цінності і свої культурні такі надбання. А наші цінності – це наша сім'я, безпека нашої родини.
Коли в нашу компанію звернулася пані Інна, то я ні хвилини не сумнівався, і ми активно долучилися до цього проєкту. По-перше, тому що ми вже понад два роки активно допомагаємо Ірпінській громаді. А по-друге, що ми дуже активно останні декілька років займаємося розробкою безпечних рішень, а саме вибухостійких конструкцій. І саме таке рішення тут було нами застосовано в кімнаті подвійного призначення. Наступним важливим моментом є, на жаль, той військовий злочин, який трапився буквально недавно в нашій столиці. Це коли Російська Федерація обстріляла один з найбільших дитячих госпіталів Охматдит. Ми бачимо те, що наші хірурги, незважаючи на обстріли, незважаючи на повітряну тривогу, продовжували оперувати. І саме тоді ми зрозуміли, що ми правильно робимо, що працюємо над цими рішеннями, бо саме ці рішення якраз в цих ситуаціях можуть зберегти життя і надати додаткову безпеку нашим лікарям.
Наша участь у цьому проєкті – це не тільки про енергоефективність, дизайн або соціальну відповідальність. Мова про дещо глибше. Мова йде про захист цивільного населення. Виявляється, Департамент з питань безпеки при Організації Об'єднаних Націй, вивчаючи тему військових конфліктів, давно вивів сумну статистику. вісімдесят відсотків вбитих та поранених серед цивільного населення відбувається внаслідок вибухів після ураження первинними та вторинними уламками. І найбільшу загрозу серед цих уламків становлять саме уламки скла. Саме тому чотири наші компанії, починаючи з повномасштабної російської агресії, вивчають тему вибухостійкості віконних конструкцій. Саме тут, на цьому об'єкті, архітектори вирішили запроектувати окрему безпекову кімнату, де замонтована вибухостійка віконна конструкція другого класу вибухостійкості.
Ми, компанія Glas Trösch Ukraine, є виробником безпечних склопакетів. З нашими партнерами компанії Winkhaus та Вікна-Стар об'єднали зусилля і також долучилися до реалізації цієї ініціативи. В цьому вікні використаний енергобезпечний склопакет виробництва компанії Glas Trösch. Це внутрішнє скло, це триплекс П чотири А, яке складається з двох шарів скла чотири міліметри та чотирьох шарів плівки Пі Ві Бі. Ця формула склопакета надійно захистить мешканців оселі від ураження уламками скла. Дякуємо всім, хто приймав активну участь в реалізації цього проекту.
Коли ми почали реалізацію цього проекту, дуже часто до мене звучало питання, а чи не будуть бетонні стіни холодними на не те щоби на дотик, а на моральне сприйняття таке, знаєте, тобто відчуття ментальності, що ти живеш в бетонному будинку. І я завжди усім говорила, що ні, не будуть холодними, тому що наш дизайнер постарається зробити настільки все красиво, щоб для дівчат було надзвичайно затишно. Ви знаєте, нам це вдалося, оскільки кожен з партнерів, які надали від себе певне благо, нам вдалося заміксувати все таким чином, що тут відчувається частинка душі кожного із. Ви можете звернути на деталі. Знаєте, як говорять, загальна картинка життя, вона зазвичай складається з маленьких пазликів. Так ось зверніть увагу на деталі. Зверніть те, як виглядає кухня затишно, як стіл, наскільки це все красиво підібрано, наскільки зі смаком. Ми старалися зробити так, щоб коли дівчата сюди перейдуть жити, їм було комфортно. Адже коли ти створюєш благо, ти його робиш для когось і тією мовою любові, щоб ця людина її прийняла.
Я пам'ятаю, що дівчата колись, колись мені розповідали, що вони хочуть обов'язково мати камін. Так ось, я думаю, що біля нашого каміну дівчата точно будуть ось так лежати вечорами, дивитися, дивитися, напевне, на ось цей величезний телевізор і спостерігати за тим, як компанія UTU починає реалізовувати нові класні потужні проекти. Я думаю, що наступний проект, який ми будемо реалізовувати, нам вдасться об'єднати не тільки сто п'ять компаній українських. Я думаю, що ми об'єднаємо світові компанії, адже нам є чим пишатися, нам є для кого старатися і нам є що реалізовувати.